В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди є і все наповнюєш, скарбниця добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, прийди і зціли немочі наші, імені Твого заради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого виправдання не знаходячи, цю молитву Тобі, як владиці ми, грішні приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми сподіваємось, не прогнівайся на нас дуже і не пом'яни беззаконь наших, але зглянься і нині, як благоутробний, і позбав нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, і ім'я Твоє прикликаємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, сподіваючись на Тебе, не загинули, але позбавились Тобою бід, бо Ти єси спасіння роду християнського. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже вічний, Царю всякого створіння, який сподобав мене навіть до цього часу дожити, прости мені гріхи, які вчинив я цього дня ділом, словом і помислом, і очисти, Господи, смиренно мою душу від усякої скверни плоті і духу, і дай мені, Господи, в ніч цю спокійний сон, щоб, підвівшись від смиренного мого ложа, я догоджав пресвятому імені Твоєму в усі дні життя мого, і подолав усіх ворогів, що борються зі мною, плотських і безплотних, і позбав мене, Господи, від помислів суєтних, що осквернюють мене, і похотей лукавих, бо Твоє є царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Вседержителю, Слово Отця, бездоганний Ісусе Христе, з великого милосердя Твого, ніколи не полишай мене, раба Твого, але завжди в мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, захисти мене від свавілля зміїного і від бажання сатанинського вбережи мене, бо сім'я тління в мені є, Ти, Господи Боже, якому звершується поклоніння, Царю святий Ісусе Христе, під час сну мого захисти мене незгасним світлом, Духом Твоїм святим, яким освятив Ти учнів своїх, подай, Господи, і мені, недостойному рабу Твоєму, спасіння Твоє на ложі моїм, просвіти розум мій світлом розуміння святого Євангелія Твого, душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми стражданнями безвинними, помисли мої Твоїм смиренням охорони, і пробуди мене, коли потрібно буде, на славослів'я Твоє, бо Ти препрославлений єси з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Духом навіки. Амінь. Господи, Царю Небесний, утішителю душі істини, змилосердься і помилуй мене, грішного раба Твого, і відпусти мені недостойному, і прости все, чим я згрішив перед Тобою сьогодні як людина, а навіть і не як людина, але гірше скотини. Всі мої гріхи, навмисні й ненавмисні, свідомі і несвідомі, скоєні через незрілість або вплив лихий, і ті, котрі від зухвальства і зневіри, може, іменем Твоїм я клявся, або хулив його в помислах моїх, може, кому докоряв, або обмовив кого в гніві моїм, або засмутив когось, або через щось прогнівався, або неправду сказав, або без міри спав, або вбогому, який прийшов до мене, не допоміг, або брата мого засмутив, або ж сварки вчиняв, чи, може, кого обсудив, або зазнався, або гордився, або гнівався, або під час молитви розум мій до лукавства світу цього прагнув, або ж про розпусне помислив, або об'їдався чи обпивався, або безглуздо сміявся, або зле задумав, або коли бачив, що іншому добре, засмучувався серцем моїм, або непристойно говорив, або над гріхом брата мого посміявся, хоча й сам маю безліч гріхів, або до молитви був недбайливий, чи інше, що вчинив зле, не пам'ятаю, бо все це і навіть більше цього скоїв. Помилуй мене, творче мій і владико, маловірного і недостойного раба Твого, і вибач, і відпусти, і прости мене, як благий і людинолюбний, щоб в мирі лягти, заснути та відпочити мені, блудному, грішному і нерозкаяному, і поклонитися, і оспівати, і прославити пречесне ім'я Твоє, з Отцем і єдинородним Його Сином, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що тобі принесу, або чим тобі віддячу, великодаровитий безсмертний Царю, щедрий і людинолюбний Господи, за те, що мене, лінивого, догоджати тобі, і такого, який нічого доброго не зробив, ти привів до завершення дня цього, навернення і спасіння душі моєї влаштовуючи.
Милостивим будь до мене, грішного, не вдягненого в жодну благу справу, віднови пропащу мою душу, що осквернилася безліччю гріхів, і забери від мене помисел лукавий видимого цього життя. Прости мої гріхи, єдиний безгрішний, скоєні перед Тобою цього дня, свідомо і несвідомо, словом і ділом і думкою, і всіма моїми почуттями, Ти сам покриваючи, охороняй мене від усякого зазіхання супротивників, божественною Твоєю владою і невимовним людинолюбством і силою, очисти, Боже, очисти безліч гріхів моїх. Благоволи, Господи, звільнити мене від тенет лукавого, і спаси стражденну мою душу, і освіти мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі, і мені неосудженому нині дай заснути сном, і спокійний, і незбентежений помисел раба Твого збережи, і всю сатанинську дію віджени від мене, просвіти духовні очі серця мого, щоб не заснути мені духовною смертю, пошли ангела мирного, охоронителя і наставника душі і тілу моєму, щоб він визволив мене від ворогів моїх, щоб, вставши з одра мого, я приніс тобі подячні молитви. Господи, почуй мене грішного раба Твого, убогого волею і совістю. Даруй мені після пробудження словам Твоїм повчатися і бісівську зневіру Твоїми ангелами подалі віджени від мене, щоби благословив я ім'я Твоє святе і прославив, і славив пречисту Богородицю Марію, котру дав Ти нам грішним в заступництво, і прийми її, яка молиться за нас, бо знаю, вона наслідує Твоє людинолюбство і не перестає молитися за нас, її заступництвом і чесного Хреста знаменням, і заради всіх святих Твоїх, убогу душу мою збережи, Ісусе Христе Боже наш, бо Ти святий єси і найславніший навіки. Амінь. Господи Боже наш, все, чим згрішив я сьогодні, словом, ділом і думкою, Ти, як благий людинолюбний, прости мені, мирний і безтурботний сон подай мені, ангела Твого охоронителя пошли, щоб він покривав і зберігав мене від усякого зла, бо Ти охоронець душі тілес наших, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми увірували, і чиє ім'я понад усякі імена прикликаємо, подай нам в час відходу до сну заспокоєння для душі і тіла, та охорони нас від усякого примарення і темної насолоди, вгамуй поривання пристрастей, загаси спалахи розпалу тілесного, подай нам ціломудренно пожити в ділах і в словах, щоб до доброчесного життя повернувшись, не втратити нам обіцяних благ Твоїх, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ, Господи, позбав мене вічних мук, Господи, словом або ділом, розумом чи думками згрішив, прости мене. Господи, позбав мене всілякого насильства і незнання, і забуття, і боязливості, і скам'янілої байдужості.
Господи, позбав мене усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, котре затьмарене лукавим похотінням. Господи, я, як людина, согрішаю, Ти ж, як Бог, помилуй мене. Господи, поглянь на неміч душі моєї і пошли благодать Твою на допомогу мені, щоб у мені прославилося ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, впиши ім'я раба Твого в книгу життя і даруй мені кінець благий. Господи Боже мій, не вчинив я нічого благого, але дай мені розпочати творити добро благодаттю Твоєю. Господи, освіжи серце моє росою благодаті Твоєї. Господи Боже неба і землі, пом'яни мене грішного, посоромленого, лукавого і нечистого, з великої Твоєї милості, коли прийдеш у царстві Твоєму. Амінь. Господи, у покаянні прийми мене і не залишай мене. Господи, не введи мене у спокусу. Господи, дай мені думки добрі. Господи, дай мені сльози і пам'ять про смерть і умиління. Господи, дай мені помисел сповідування гріхів моїх. Господи, дай мені смирення, відсічення своєї волі та послух. Господи, дай мені терпіння, мирність і кротість. Господи, насади в мені корінь добра, страх Твій. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї та розуму мого і серця, і дотримуватися у всьому волі Твоєї. Господи, покрий мене від лукавих людей і бісів, і від всіх недобрих речей. Господи, як наказуєш, як знаєш, як бажаєш, нехай буде воля Твоя і на мені. Господи, Твоя воля нехай буде, а не моя, молитвами і моліннями Всесвятої Богородиці і всіх святих Твоїх, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, заради чеснішої Матері Твоєї і безплотних Твоїх ангел, а також пророка, предтечі Хрестителя Твого, богоглаголових апостолів, світлих і добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців і всіх святих молитвами, визволи мене від цього зазіхання бісівського. Господи мій і Творче, Ти не бажаєш смерті грішного, але чекаєш, щоб він навернувся і мав життя. Дай навернення і мені, нерозкаяному і недостойному, вихопи мене із вуст пагубного змія, що хоче поглинути мене і звести живим до пекла. Господи мій, утіхо моя, Ти заради мене, окаянного, у тлінну плоть зодягнувся. Врятуй мене від окаянства і утіху подай душі моїй окаянній, насади в серці моїм прагнення виконувати Твої повеління, і полишити лукаві діяння, і здобути блаженство Твоє, бо на Тебе, Господи, уповаю, спаси мене. До Тебе, пречистої Божої Матері, я окаянний припадаючи молюся.
Ти знаєш, царице, що я безпрестанно згрішаю і прогнівляю Сина Твого і Бога мого, і хоча багато разів каюся, але обманюючим Бога виявляюся і каюся зі страхом, невже Господь знищить мене? Але з часом знову те ж саме роблю. Знаючи про це, владичице моя Богородице, молю, помилуй, укріпи і добро творити допоможи мені, бо знаєш, владичице моя Богородице, як я ненавиджу злі мої діла і всіма думками люблю закон Бога мого, але не знаю, Госпоже пречиста, чому те, що ненавиджу, люблю, а благе зневажаю, не допускай пречиста волі моїй звершуватися, неугодно бо є, але нехай буде воля Сина Твого і Бога мого, який мене спасе, врозумить і подасть благодать Святого Духа, щоб я віднині перестав робити зле і решту часу прожив би по заповідях Сина Твого і Бога мого, якому належить всяка слава, честь і держава, з безначальним Його Отцем і пресвятим, благим і животворящим Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благого Царя, блага Мати, пречиста і благословенна Богородице Марія, милість Сина Твого і Бога нашого, вилий на гріховну мою душу і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб останок життя мого без пороку пройти, і Тобою рай знайти мені, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Ангеле Христовий, охоронителю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим згрішив я у нинішній день, і від усякої спокуси мого ворога-супротивника звільни мене, щоб я жодним гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене, грішного і недостойного раба, щоб достойним показати мені благості і милості Всесвятої Трійці, і Матері Господа мого Ісуса Христа, і всіх святих. Амінь. Непереможній воєводі, як ті, що позбавились від бід, переможну та подячну пісню співуємо тобі, раби твої, Богородице, але ти, що маєш владу непереборну, від усяких нас бід звільни, щоб тобі взивати, радуйся, невіста неневісная. Преславна Приснодіво, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сину Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас тобою душі наші. Все уповання моє на Тебе покладаю, Мати Божа, збережи мене під покровом Твоїм. Богородице Діво, не знехтуй мною грішним у потребі Твоєї помочі і Твого захисту, бо на Тебе уповає душа моя, і помилуй мене. Уповання моє Отець, прихисток мій Син, покров мій Дух Святий, Трійце свята, слава Тобі.
Достойно є і це воістину, блажити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово народила, істинно Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Владико людинолюбче, невже цей одер мені гробом буде, чи що окаянну мою душу освітиш світлом дня? Ось могила стоїть переді мною, ось смерть чекає на мене, суда Твого, Господи, я боюся, і муки нескінченної, але й зло творити не перестаю. Тебе, Господа мого, завжди прогнівляю, і пречисту Твою матір, і всіх небесних сил, святого ангела-охоронителя мого. Знаю, Господи, що я недостойний людинолюбства Твого, але достойний усілякого осудження та муки. Та, Господи, хочу чи не хочу, спаси мене. Якщо праведника спасаєш, нічого цьому надзвичайного, і якщо чистого милуєш, нічого цьому дивного, бо вони достойні Твоєї милості. Але на мені, грішному, вияви дивно Твою милість, й у цьому покажи людинолюбство Твоє, і нехай не перевершить моя злоба Твою невимовну благість і милосердя, і як сам бажаєш, вчини діло спасіння мого. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб я не заснув духовною смертю, щоб не сказав ворог мій, я подолав його. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, заступником душі моєї будь, Боже, бо ходжу я серед багатьох тенет, визволи мене від них і спаси мене, благий, як людинолюбний, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір і від святих ангелів святішу невмовкно оспіваємо, серцем і устами Богородицею визнаючи її, як ту, що істинно народила нам Бога воплоченого, й молиться безперестанно за душі наші. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: радуйся, пречесний і животворящий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, який до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворящий Хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими навіки. Амінь. Огороди мене, Господи, силою чесного і животворящого Твого Хреста, і ним охорони мене від усякого зла.
Полегши, відпусти, прости Боже, провини наші вільні й невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень чи вночі, чи в думках, чи в помислах скоєні, все нам прости, бо Ти благий і людинолюбний. Тих, хто ненавидить і ображає нас, прости, Господи, людинолюбний, благотворящим добро вчини, виконай прохання братів і рідних наших, які служать для спасіння їх, і даруй їм життя вічне, про немічних попіклуйся і зцілення їм даруй, тих, хто на морі скеруй, з подорожніми подорожуй, християнам допомагай, тим, хто служить нам і милує нас, гріхів відпущення даруй, тих, хто заповів нам недостойним молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості, пом'яни, Господи, раніше спочилих отців, братів і сестер наших, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших полонених, і позбав їх від усякої біди. Пом'яни, Господи, благодійників і тих, хто робить добро у святих Твоїх церквах, і виконай їхні прохання, які служать для спасіння, і даруй їм життя вічне. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних і недостойних рабів Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настави нас на стезю заповідей Твоїх, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти благословенний єси на віки віків. Амінь. Сповідаю Тобі, Господу Богові моєму і Творцю, єдиному в святій Трійці, хвальному і поклоняємому Отцю і Сину і Святому Духу, всі мої гріхи, скоєні в усі дні життя мого, і у кожну годину, і в нинішній час, і в минулі дні і ночі, ділом, словом, помислом, об'їдінням, пияцтвом, та іноїдінням, пустослів'ям, зневір'ям, лінощами, суперечками, неслухняністю, наклепом, осудженням, недбайливістю, самолюбством, жадібністю, розкраданням, обманом, неправедним прибутком, пристрастю до речей, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопам'ятством, ненавистю, наживанням на чужому горі і всіма моїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком і інші мої гріхи душевні та тілесні, якими тебе, Бога мого і Творця, прогнівив і ближнього мого обмовив, шкодуючи про це, винним визнаю себе перед Тобою, Богом моїм, і маю волю каятися, тільки допоможи мені, Господи Боже мій, покірно зі сльозами молю Тебе, скоєні ж гріхи мої милосердям Твоїм прости мені і звільни від усього, що сповідав я перед Тобою, бо Ти благий і людинолюбний. В руки Твої, Господи Ісусе Христе, Боже мій, віддаю дух мій, Ти ж мене благослови, Ти мене помилуй, і життя вічне даруй мені. Амінь.